Рецепт з Тіктока. Коротше, бачила один дядько з Одеси. Я не знаю, як його звати. Я думаю, що він відомий там, чи кухар, чи що. Ну, коротше, робив такі млинці з кабачків і з пармезаном. Ну, в А Т Б не було пармезану, я взяла отакий сир, ну, думаю, теж піде. Він там плюс-мінус такий самий, ну, на смак. Ну, плюс-мінус. Десь далеко, трошечки десь далеко схожий. Коротше, тремо е, кабачки на терточку. Так, яєчко. Одне розбиваю. Ну, на один кабачок, думаю, вистачить одного яєчка. Додаємо сир. Так, грам п'ятдесят сиру. Ну, таку, такого я взяла в А Т Б. Кілька солі і трошки борошна. Як вони перевертаються? Жарим. Так, ну що, degustation. Що це смачно? За рахунок сиру, скоринка і аромат сирний. Це дуже смачно.
Можна?
Можна.
Сладко.
Рибка. М.